Новий старий маршрут в Івано-Франківську можуть відновити комунальний рейс №9. Про це повідомили під час брифінгу у мерії. Із проханням поновити тролейбусний маршрут, що курсував колись за напрямком "Європейська площа, Автостанція номер 4", до міського голови звернулися мешканці громади. На електроавтотрансі пояснюють, його скасували ще у 2017 році. Транспорту, який би міг знову виїхати за цим маршрутом, вистачає, але наразі бракує водіїв. Тож це питання розглянуть уже наступного року.
Відновити його можна. Тобто на сьогоднішній день у нас ну, можливість по транспортних засобах є. Трошки нам ще не вистачає водіїв. Зараз ми випустили одну групу, набираємо ще одну. В принципі, наступного року можна його буде спробувати відновити.
Разом з тим найбільш популярними серед мешканців залишаються маршрути 55, 41 та 40. Загалом за 10 місяців цього року електроавтотранс перевіз понад 18 мільйонів пасажирів. Це на чверть більше, ніж минулого. Майже половина із них традиційно пільговики. Утім, ця тенденція, каже очільник підприємства, змінюється.
Починаючи з вересня, фактично постійно зростає кількість пасажирів, і така тенденція буде тривати до кінця року. Отримано від продажу квитків за 10 місяців 88 мільйонів 137 тисяч гривень. Це плюс 31,4%, тобто збільшення кількості пасажирів на 26%, збільшення доходу на 31%. Це пов'язано з тим, що все-таки тенденція зберігається до збільшення кількості платного пасажира і зменшення, відповідно, кількості пільгового пасажира.
Окрім того, в останні місяці суттєво зросла кількість пасажирів, які розраховуються за поїздки безготівкою. І хоча 43% і далі сплачують за квиток живими грошима, транспортною картою «Галка» користуються вже майже 40%. Наталя Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.